Тестую бестселери від Ламель.
Це не нові продукти, але я їх ніколи не тестила.
Я взагалі зацікавилась ними після ваших коментарів. До речі, здається, вони покращили упаковку.
До
Взагалі, я чула, що ці продукти буквально ідеальні, що контур не лягає плямами та носиться весь день, і хайлайтер, якому я взагалі не знайду заміну після того, як спробую.
речі, і так
Так як я жертва маркетинга собственною персоною, як я могла це не перевірити? До речі, скріньте цей бронзер від Патрісії Ледо, бо це буквально найкраще, що може з вами статися. Цей макіяж буде макіяжиться навіть в людини, яка ніколи не фарбувалася.
це
Glow Skin ефект на шкірі я не люблю, тому все матуємо пудрою і переходимо на затест контура.
Можливо,
Можливо, хтось не знав, то я скажу, що такі продукти треба наносити лише пухнастим пензликом.
і ком
Тоді вони будуть лягати вау. Але сказати, що я офігела від цього продукта, це нічого не сказати. І це офіційно мій перший сухий контур, яким я реально буду користуватися.
сказать.
Бо загалом в мене з ними не складалося.
Бо ся.
Подивимось, чи цей хайлайтер зможе переплюнути мій від Кіко. І у мене тепер виникає лише одне питання.
Ко.
Чого я не спробувала його раніше?
Ше.
Ідеально втушовується в шкіру. Ну і якщо така гулянка, то зразу затестимо мою новеньку помаду від лнпро. Одразу роблю ліп-комбо з моїм улюбленим олівчиком. Ця помада дуже пігментована, тому наносити я її буду пензликом. До речі, продукту знадобиться реально капелька, бо помада дуже пігментована та рівномірно лягає.
Ка.
І після цього комбо я офіційно заявляю, що хочу більше відтінків цієї помади. Скріньте продукти та обов'язково спробуйте. Помада у відтінку нуль один Вербена. І я в захваті, який чистий макіяж виходить з цими продуктами.
Тами.
Певно, куплю про запас.